Доброго дня. Починаємо засідання комісії постійної з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення та екології. Даємо слово секретарю комісії.
Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Давайте приступимо до порядку денного, тому що. Перше питання. Звіт міської голови про діяльність виконавчих органів Берегівської міської ради за період з жовтня 24 року по жовтень 25 року. Інформує Сергій Федюлін. Так я думаю, не треба інформувати, так ми послухаємо шеф,
Інформувати буде шеф на
У мене є
звісно.
комісії.
пропозиція тут, щоб цей пакетом можна так провести?
Ну давайте по очереді, по людям.
Ні, по швиденько.
Уже коли Шеленго буде свої програми, там можете пакетом проголосувати.
Да. Да. Добре, тоді хто за?
А, це тільки один?
Це звіт міського голови, це поки що.
Я думала, дві. А, все зрозуміло.
Хто за сьогодні?
За.
Ковач за.
За.
Да, це.
Воно, да?
Переходимо до другого питання про затвердження меморандуму про співпрацю в рамках національного проєкту «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади». Інформує Токар Людмила Євгенівна.
Фактично проект рішення готувала наш юрист Радзевська Юлія Радівна, але вона у відпустці, тобто я можу проінформувати. Значить, якщо ви пам'ятаєте, на минулій сесії ми підписали у рамках державної програми «Пліч-о-пліч» меморандум із Богданівською сільською радою.
Угу.
Сьогодні ми з вами підготували два меморандуми із Нижньосірогізькою селищною радою Генічеського району Херсонської області. І якщо дозволите, четверте питання, да, це підписання такого ж меморандуму.
Четверте? Угу.
Да, пліч-о-пліч.
Да.
Оце, п'яте.
П'яте, пліч-о-пліч.
Із Охтирською міською радою. Тобто два меморандуми.
Давайте. Ну, давайте ставимо на голосування.
Тут можете проголосувати, якщо ви не проти, проголосувати пакетом.
І пакетом.
Да, пліч-о-пліч.
Добре. Пліч-о-пліч. Хто за сьогодні?
За.
Ковач за. Сенько.
За.
Прийнято пакетом. Переходимо до третього.
Тоді це зразу п'яте заповніть, да, і Наташі даю, це який 49.
І третє. П'яте.
А, угу.
Так, далі.
Все. Третє питання. Про затвердження додаткової угоди до контракту з генеральним директором комунального некомерційного підприємства Берегівської первинної медико-санітарної допомоги міської ради від 20.03.24 року.
Таке. І стало більш вона йде
Інформує Токар Людмила Євгенівна.
Значить, два контракти, знову таки, із керівником ПМС і з керівником центральної лікарні вводиться зміни, тобто контракт приводиться у відповідність до змін, прийнятих Міністерством охорони здоров'я.
а що не я вона 20 повна.
Не міняється ні термін, ні умови, а просто текстом рішення.
Ставлю на голосування. Всі ваді?
За.
Ковач за.
А, то це не так немає нічого.
Сенько.
А замість Мариша Машик Зоряна.
Йде.
Тобто ні умови, ні термін не міняються, тільки
Переходимо до шостого питання про затвердження програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей на 26 рік.
Це можна пакетом, так?
Можна пакетом, так?
Дивіться, там є 10. Прочитайте, зачитайте, будь ласка, всі.
Добре, я зачитаю.
Там
Сьоме питання про затвердження програми «Турбота» щодо посилення соціального захисту громади на 26 рік. Восьме питання про затвердження програми компенсації фізичних осіб, які надаються соціальні послуги догляду на непрофесійних основі на 26 рік.
А що це за послуги?
І дев'яте питання.
Зараз я відповім на питання. Це якщо хтось має за кимось опікунство, і то йому платять гроші за те, що він не
Угу. Ага.
Соціальна допомога.
працює. Соціальна підтримка.
Ага.
Дев'яте питання про затвердження програми поховання невідомих та безрідних громадян на 26-27 роках. Інформує теж.
Да, є така ситуація, коли...
Десяте питання про затвердження програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення Берегова трудових коаліцій на 26-27 роках. Інформує теж пан Шелемба. 11 питання про затвердження програми фінансування видатків по здійснення компенсації виплат пільгових проїзд окремих категорій громадян залізничним транспортом, автомобільним транспортом, загального користування та надання пільг по оплати послуг зв'язку з Берегівської територіальної громади на 26-27 рік. Інформує теж пан Шелемба. 12 питання про затвердження програми організації харчування внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб в період адаптації після прибуття в місце тимчасового проживання на 26 рік. Інформує пан Шелемба. 13 питання про затвердження програми фінансової підтримки громадської організації «Піксель Берегова» на 26 рік, інформує пан Шелемба. 14 питання про затвердження програми фінансової підтримки громадської організації «Ветеранський хаб» психологічної та юридичної підтримки учасників бойових дій на 26 рік, інформує пан Шелемба. 15 питання про затвердження лімітів споживання енергоносіїв фізичних осіб на території центрів соціального обслуговування надання соціальних послуг Берегівської міської ради на 26 рік. 16... Ні, вже то вже буде слідуюче.
Тобто всі 9 програм, крім одного затвердження лімітів, ми повинні затвердити ліміти на енергоносії закладу, там, де наші люди похилого віку, тобто, що не працюють знаходяться.
Угу.
Ми їм затверджуємо ліміти, що вони можуть використати таку-то кількість електроенергії. Так що
Голосуємо.
Голосуємо.
тоді пакетом голосувати чи за кожне окремо?
Да, конечно. Ні, пакетом.
За.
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 За. За.
Називайте прізвище, будь ласка, бо останній раз.
Силай, Ковач, Сенко. Всі за. Все.
Переходимо до... Яке питання? Тут є до 16 питання. Про затвердження програми фінансової підтримки Центру життєстійкості на 26 рік. Інформує Ньоко Світлана Федорівна.
Так. Дякую, що ви на цей рік затвердили фінансову підтримку Центру життєстійкості. Це була сума 631,5 тисяч. Просимо вас підтвердити, не міняється сума, просимо вас підтвердити на ту суму і на 26 рік фінансову підтримку Центру життєстійкості.
А ви в ту суму...
Ми ту суму ще всю не використали, тому що там ще багато чого треба було доробляти. В середньому використали тільки 100 тисяч. Ми ще туди не взяли робітників, і тому ця половина суми – це оплата праці робітників, трьох працівників. Вона закладена на 26 рік, але там іще дрова треба довести, там іще, такі 631 тисячу.
Угу. 600 тисяч?
Ну, зарплата на рік трьох чоловік.
Угу. Входить туди.
На цілий рік.
Угу.
Пічне опалення, електроносії, інтернет.
Інтернет.
Да.
Ставимо на голосування. За. Ковач. За. Сенько. Переходимо до 17 питання. Про затвердження програми «Ромське населення» на 26 рік інформує Білік Ірина Юріївна.
Шановна комісія, для вашого розгляду пропонується проект рішення про затвердження програми ромського населення на 26 рік. Даний проект було схвалено на виконавчому комітеті рішенням виконкому. Сума не міняється, так само залишається, як на 25 рік, 490 гривень. Прошу підтримати запропонований проект рішення.
Ставлю на голосування. Силані.
За.
Ковач. За.
За.
Сенько. За. 18 питання. Про укладення продовження контракту з директором комунального підприємства «Міська шляхова ремонтно-будівельна дільниця» Берегівської міської ради. Веждер інформує пан Веждер Володимир Іванович.
21 листопада закінчується контракт з керівником комунального підприємства. Написав заяву щодо продовження контракту.
А хто він? Фамілія?
Мене.
Мельничий.
Мельничний. Продовжуємо контракт на 2 роки. Попередній контракт був зато до 21 листопада, тому що було, що типа закінчуються повноваження депутатів, і щоб, якщо
Він хоче.
Прошу.
Він написав заяву.
Раз написав заяву, значить погоджується на термін.
Хоче, ну я не знаю, за скільки років може вже передумав, хрен його знаєте. Треба може ще раз питати.
Ну, ми його попросили написати заяву і згідно його заяви приймаємо рішення.
Добре, добре тоді. Ну добре, ну не наказуйте людину, то скільки років вже 25, там може вже втомився вже від цієї.
Він просто професіонал.
Ну добре, тоді я бачу, що це так. Давайте проголосувати.
Золтан Юлійович.
Я шуткую, прошу голосування. Всі ладі?
За, за.
Володя, да?
За.
Сенько, за.
Так, Ольгу Петрівну кличе.
Золтан Юлійович, є пропозиція, можливо, подайте заяву
Поки я скажу Наташа підказку.
Не дай Бог, ти що, та де ми підготовлені на це таке, та
і ми переглянемо це питання.
Я двумя руками за.
де ти що, так то треба вчитися.
Чекайте, Ольга Петрівна має.
Треба вчитися таке діло, ти що. Не.
Учится, учится, все равно так не сделали это.
Не можу, но я вже не успів, та нині до пенсію тут що лежить у гроші, Як я можу?
Все никак не могу выйти на того керівника, хто робив у нас той асфальт. Зробив отак мені і все. Я в дощ іде і все до мене, і я починаю з цими скирзами сапогами.
Так вже 25 років тут начальник, тоді він робив ці дороги.
Ні, там
Ні.
Там труба.
То ще перед тим було.
там по цьому, по тендерах. Ні, просто
А,
Я шуткую.
не він робить ці роботи, а оголошується
І вони поїхали, да, вже?
о, я не маю.
тендер. Він обично робить тільки поточку.
Ага.
Оточку. Ольгу Петрівну нам треба слухати чи ні?
Да, обов'язково.
Обов'язково.
Да.
Ну добре.
Вона вже йде. 2 минути, поки Наташа підпише ті, що ви проголосували за п'ятницю.
Ольга послухай.
Добре.
Мне самое главное до заправки еще доехать.
Що таке?
Да, я на красном вспомнила, что я вчера не заправила.
Та ще херня, я ж.
Утром начала что-то.
То не красна мати ще 60 кілометрів.
А де ви везете?
Так.
Не на заправці?
Нет, я уже дома просто.
Ну, я зрозумів. Зато майже красна вам казав.
Ага.
Безплатно не буде.
Доброго дня!
Добрий день.
Добре.
Здравствуйте.
Ольга Петрівна
Ладно, вас нема.
Здравствуйте.
погрів.
Рада бачити вас.
Ми також. Ви дуже гарно виглядаєте.
Дякую.
По-молодіжному.
Ну да, стараюся.
А, що?
Я ж свободна.
Нема нам Він же слухає сюди. Там має.
Зараз дістанемо, Про так.
Доповідайте.
Так.
Так, я вам даю, дивіться. Значить, другий і третій, дивитеся на другу і третю
Есть это.
Графу.
графу.
Потребу не дивіться, бо
Потреба там велика, а це то, що пропозиція йде тепер перерозподіл. Перевиконання у нас немає за 9 місяців і тільки йде перерозподіл. Значить, перерозподілом оплата праці апарат міської ради 600, це і перша, і друга стаття і нарахування, і соцзахиста відповідно знімається, тому там у них забрали деякі повноваження, передано на пенсійний, і скорочення йде штату, 5 чоловік перейшло в міську раду, і це відповідно для них заробітна плата. Далі, сфера оборони, знімаємо кошти.
710 тисяч, тут загальний спеціальний. Ми передаємо, воно йде на тероборону, але їм треба, внизу є військова частина 7029, в кінці, бачите, мільйон. Передаємо їм у їхню військову частину субвенцію, грошима передаємо.
А де ця військова частина?
В Ужгороді
В Ужгороді, але вони на фронті, просто тут
наші.
Ага. Все, я зрозуміла,
дислокація.
Наша тероборона, а вони всі відносяться там
ага.
Просто треба розуміти, що ці гроші стояли на програмі
бригади
Угу.
по теробороні в міській раді, а тепер ми їм передаємо як субвенцію, нехай вони собі
у міській раді. Бо ми закупляли тут, що треба було, відношення листи писали, ми здійснювали закупівлю, міська рада здійснювала через Павлова, а тепер
А тепер самі собі.
тепер даємо їм гроші, вони купують.
вони самі будуть купляти, ми їм передаємо.
Все, зрозуміло.
І знімаємо ці кошти з просторового плану.
Дякую.
З просторового плану знімаємо на освіту, передаємо 2 мільйона 75 тисяч і 6 десятих. З них йде на співфінансування для харчування 1 117,6 і на природний газ 958. Інший перерозподіл йде у рамках управління міського господарства та благоустрою. Із спецфонда йде перерозподіл і на загальний фонд. Тут 477,9 тисяч мінус, туди плюс. Тут можете почитати, подивитися, там іде, які об'єкти.
Тут я можу пояснити, там, коли виконані були роботи капітальні, то була поставлена одна сума, а по тендеру виграли, наприклад, за меншу суму, і там вийшли остатки 20 тисяч, 30 тисяч, 60 тисяч. Вони всі ці гроші брали докупи і перекинули на поточний ремонт, на ямковий ремонт деяких.
Ну, об'єктів знімають там 40 тисяч, там 100 тисяч, це щось залишила економія.
Угу.
І вони просто перекладають на ці.
Не доїдаємо, давайте кладемо на голосування.
Ну, але субвенція, бо ви на ваші, напевно, не було комісії, субвенцію ми отримали 3 мільйони 983,4, це, може, це вже і чули, на харчування дітей перших-четвертих класів.
Ну.
І 8 мільйонів 288,9 це на заробітну плату, тобто це йде доплата вчителям, там по 2 тисячі в місяць йде доплата їм. І це на 4 місяці з вересня по грудень 8 мільйонів виділено їм тих коштів. Ну, а співфінансування харчування до цієї субвенції нам треба. Вони кошти не використають ці
Интересно, а как они вкладаються в це харчування? Сейчас такие продукты дорогие.
Але є державна субвенція, і
норма. 50
Угу.
тільки треба до неї додати співфінансування.
гривень.
Угу.
Ну, це так обов'язково під.
Ставлю на голосування, так?
Так.
Сілані.
Да.
Ковач за. Сенко.
Там є норматив 50 гривень тільки. За рахунок цієї субвенції на одну дитину.
Хто
А що за 50 гривень можна купити за
Я.
Ну, так як.
гроші?
Ну, один обід якийсь.
Ну да.
Шановні депутати, на цьому наша комісія закінчила свою роботу.
Дякую.
Дякую вам за співпрацю.
Зустрінемося на сесії.
Зустрінемося в сесійному залі. Так.